На Рівненщині затримали головного військового комісара Сергія Луцюка. Той морально та фізично знущався зі свого підлеглого, навіть лупцював його битою. Військкома відкрило Держбюро розслідувань, там і розповіли всі деталі інциденту. За даними ДБР, зі знаком мінус відзначилися полковник Рівненського обласного ТЦК Сергій Луцюк, а також підполковник, керівник районного військкомату. У відомстві стверджують, що ці офіцери довідались, що водій стрілецької роти однієї з військових частин районного ТЦК Рівненщини планує доповісти про їхні порушення під час служби. Полковник та підполковник вирішили цього не допустити та побити хлопця битою. Обласний військком лупцював, змушував потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. А районний знімав усе на відео. Фрагмент побиття опублікувало ДБР. Давайте подивимось.
Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, га? Руку ти постав сюди. Став руку!
Я розказую.
Я поотвечав собі, не приберу. Став руку! Що ти плачеш? Ні, а що ти так знову мене? Став руку, Дімона. Я отвечаю, перебуваю. Що? Не чуєш?
Я не буду, чесне слово.
Що ти проститутка, що ли?
Я
Чим ти кончений думав до тепер, а?
Ладно, я тобі даю ще 2 секунди, зараз все правду розкажеш. Я тобі крайній раз даю, при всіх.
Згодом видання «Українська правда» опублікувала повне відео з телефона одного з затриманих. На кадрах керівник обласного ТЦК Луцюк говорить із побитим бійцем про наркотики. Той на відео зізнається, що його спіймали з амфетаміном правоохоронці. І тепер один із них буцімто вимагає організувати компромат на керівництво ТЦК або посприяти викрити їх на корупційних схемах. У ДБР цю інформацію не коментували. Натомість повідомили, що днем раніше провели 6 обшуків за місцем роботи вдома, а також в автомобілях керівників центрів комплектування. Що знайшли, пропоную послухати в прямій мові.
Та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою били чоловіка. У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин.
У підсумку обох військкомів затримали. Підполковнику, який знімав побиття на відео та у якого знайшли наркотики, оголосили про підозру у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Йому загрожують до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Натомість обласному військкому Луцюку світить аж до 12 років за ґратами. Його підозрюють у перевищенні повноважень в умовах воєнного часу.
Нагадаю, Володимир Зеленський минулого місяця доручив правоохоронцям перевірити усіх військових комісарів по Україні, щоб вони, цитую, не ганьбили нашу державу і пам'ять героїв, які гинуть на фронті. Кінець цитати. Днями президент повідомив, що результати перевірки виявились невтішними. Приводом для масової ревізії військкоматів стала справа керівника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова. Видання «Українська правда» виявило, що його сім'я за час повномасштабної війни купила в Іспанії нерухомість та автомобілі на мільйони доларів. Борисова спочатку відсторонили, а згодом і затримали в Києві. Суд відправив його на 2 місяці до СІЗО. Ну а вже сьогодні суд арештував майно колишнього військкома, зокрема земельні ділянки загальною площею понад 2 гектара в Одеській області, два будинки понад 420 квадратних метрів і домоволодіння в Одесі площею 78 гектарів, дві квартири ще в Одесі, а також шість елітних автомобілів.